Продовжуємо випуск. Угорщина, яка славиться своїми термальними водами, запрошує на лікування та оздоровлення прикарпатців. Власне, про це мовилося на семінарі за участю тамтешніх і наших медиків, туроператорів. Власне, нам теж є що запропонувати сусідам. Про співпрацю у наступному сюжеті. Працівники інформаційного бюро «Угорський туризм» при посольстві Угорщини в Україні спільно з лікарями бальнеологічного та кліматичного курортів Хевіз та Тапольце провели навчальний семінар для івано-франківських медиків і туроператорів. Зустріч відбулася за підтримки посольства та Генерального консульства Угорщини в Україні, Генерального консульства Угорської республіки в Івано-Франківську. Оскільки Угорщина посідає п'яте місце за розвіданими запасами термальних вод у світі, науковці відзначають її великий потенціал у галузі медицини, зокрема реабілітації.
Коли ми говоримо про лікувальний туризм, то перш за все ми маємо на увазі оздоровлення, реабілітацію саме на термальних курортах. Ми можемо говорити і про медичний туризм, тобто лікування в медичних установах, але це трошечки інша сфера.
Ugye a gyógyszeres kezeléseknek a krónikus
Медикаментозна терапія при захворюваннях органів дихання має свої обмеження і має свої протипоказання. У нас є печера, де ми проводимо печерну або спелеотерапію, і склад повітря цієї печери і процес лікування, він, власне, доповнює і робить більш ефективною медикаментозну терапію. Тобто це вже реабілітація органів дихання.
Прикарпатські медики зацікавлені у такій співпраці, особливо зараз, коли постало питання створення реабілітаційного центру у нашій області.
Нам цікаво дуже співпраця, тому що реабілітація в Івано-Франківській області тільки починає набирати оберти. Ми тільки вивчаємо цю сферу надання медичної допомоги, думаємо, як відкрити максимум реабілітаційних центрів в місті Івано-Франківську. Особливо актуальним зараз може бути для нас це хлопці після травм, які після вогнепальних поранень можуть отримувати там дуже хорошу реабілітацію.
На зустрічі чимало туроператорів. Мандрівки живописними місцями Карпат та сусідньої країни – суттєве поповнення бюджету. Що стосується Угорщини, наші краяни давно вподобали цю країну для сімейних подорожей.
Саме Угорська Республіка є країною номер один Європейського Союзу з розвитку оздоровчого медичного туризму. Саме рекреаційна база України і Угорщини йдуть схожими, і це великий плюс для нас.
Серед почесних гостей семінару – генеральний консул Словацької Республіки у місті Ужгороді Янка Буріанова. Вона вивчає усі можливості співпраці між Словаччиною та нашим регіоном.
Я дуже рада, що у мене появилася така можливість бути обецна, бути присутна на цім семінарію і побачити так live, наживо потенціал, який тут в Івано-Франківську, на Івано-Франківщині є в сфері туристики. Ну і натурально, що і Словаччина є зацікавлена Співпрацюю з цю областю і запраша туристів із Івано-Франковська. І з другої сторони Словаччина теж хоче відкривати чудові образи Івано-Франківщини, takže це є інтерес взаємний.
Зустріч проводилася у рамках співпраці та розвитку добросусідських відносин Угорщини та Західної України.